Всім привіт! Ну, ось нас настав той день, коли ми починаємо розвозити поросят. Цього разу ми їх розвеземо. Ну, але відео про що? Про як ми продаємо поросят. Дивіться. Поросята ми їх відлучили, перевели на сухе, понаблюдали, поспостерігали за калом, що все нормально, проносу нема. Дали всю медицину, що потрібно. І складаємо ми такий запис. Ну, наприклад, давайте, що я візьму. Це те, що я даю там людям. Так, два, бачимо, що тут, а два поросятка їдуть. Номер 4, номер 8. Дві дівчинки, 14 сосків, 19 і 19, 2 кілограма. Про ціни говорити не буду, це таке, це вже особиста річ. Але і тут я даю всю інформацію. Коли народжені, коли відлучені, яка медицина була, який корм давали, на який перевели і які від нас рекомендації. Все дуже просто. Я вважаю, що це потрібно робити, щоб люди знали, що там було, що відбувалося, все чесно, коли народилися, коли хрестилися, так сказати, так би мовити, коли відлучення було. Ну і все. Зараз ми... Давай, Санечка, кидаємо. Да. Зараз ми по одному поросятку в один мішок покладемо. І відвеземо вже їхнім власникам. Всіх людей я знаю. Поросятка будуть в хороших надійних руках. Слава Богу, і будемо, що ми благословляємо цих поросят, щоб вони гарно росли, не хворіли і приносили радість своїм господарям. Ну, на цьому все. В принципі, таке коротеньке відео. Так ми працюємо. Дезінфекція перед тим, як зайти в клітку. Дезінфекція ніг. І в принципі, ну а що тут лишиться оцей наш малиш і лишиться одна дама на 14 сосків. Можливо, навіть ми її лишимо собі на мамочку. Ну, а можливо і ні. Будемо бачити. Все, друзі, всього найкращого, слава Богу. Дякуємо нашим воїнам за все і просимо, щоб Бог їх зберіг. З Богом. Так, дивимося ще раз, продивляємося, чи нема ніяких зовнішніх ознак, там, я не знаю, грижі чи якісь пошкодження. Давай. Клади. Це поросятка у нас важить десь 19 кілограм.
Самий оптимальний, як на мене, вік для продажу. Це точно вже воно перейшло на сухе годування. І ти точно знаєш, що в людей не буде біди оцих поносів, оцього всього, бо це така, звісно, неприємна річ. Ну, але всяке трапляється. Можуть щось пропустити чи ще щось неправильно зробити. То, якщо що, дорогі друзі, якщо ви мене дивитесь, якщо будуть проблеми, то дзвоніть. У мене і медицина, і все, я допоможу, якщо десь тут близенько. І підскажу. З Богом.